Отже, Сільвіо Берлусконі, лідер партії «Форца Італія», завершив своє земне буття. Шлейф, за який тягнеться за цим персонажем, він вартий багатьох телесеріалів, детективів, товстих книг. Я думаю, що біографію його напишуть, тому що це доволі авантюрний тип. І що цікаво, що всі авантюрні типи в Європі, таким чином, повоєнній Європі, а особливо пострадянській Європі, тим чи іншим чином опинялись на орбіті або ФСБ, або всіляких нібито бізнес-структур російських, але вони всі все одно пов'язані з силовиками. Мені здається, що до піднесення на вершини італійської політики Берлусконі скористався російськими послугами. На це я багато, вказує багато маркерів, я їх не буду називати. Але варто все-таки подивитися, як доля ботоксного тренера Путіна, адже саме Берлусконі присадив Путіна на всілякі косметичні процедури. Не знаючи, Берлусконі присадив Путіна на невпорядковане сексуальне життя, але те, що Берлусконі сформував у себе на віллі такий секс-кластер, на який привозили навіть неповнолітніх, і це був один із механізмів, швидше за все, запозичених у російських спецслужб або й організованих російськими спецслужбами для збивання такого собі потрібного клубу потрібних людей для російських спецслужб, для Путіна, врешті-решт. Це ж непроста дружба. І ця непроста дружба, її можна подивитися навіть на українській історії. Адже саме Берлусконі почав крутити шашні із Суркісами. І Берлусконі організував перехід в Мілан Андрія Шевченка і Кахабера Каладзе. І що цікаво, що життя цих спортсменів обох, воно ніби запрограмувалося цим актом переходу в Мілан, на майбутнє запрограмувалося на орбіти національних олігархів, ну, таких місцевих, а не національних, точніше було б сказати. Кахабер Каладзе дуже швидко опинився на орбіті Бідзіни Іванішвілі, став одним із чільних діячів грузинської мрії, ну і одним із тих, хто закопує реформи Михаїла Саакашвілі. Що цікаво, що Андрій Шевченко ледь, ледь не пішов тим самим шляхом. Адже пригадуєте, коли Шевченко балотувався в Верховну Раду від політсили Наталії Королевської. Був і такий шматок біографії, адже, очевидно, ну, політична історія Олега Блохіна дещо надихала Андрія Шевченка. Але слава Богу, що він не опинився в політиці, і чим далі від політики, тим більш людські інтенції він проявляє. Він зараз дуже багато робить для того, щоб згуртовувати допомогу Україні на різних міжнародних майданчиках, і це прекрасно. По суті, Кахабер Каладзе став антигрузинським політиком, а Андрій Шевченко не став політиком, але зайняв дуже правильну людську позицію і став, ну, громадським активістом на підтримку України. І це, до речі, ну, скажімо так, проєктування певної сили, певної політичної потуги самим Берлусконі. Адже на контактах з Берлусконі через школу Берлусконі, через майданчики Берлусконі прокачувалися певні ідеї кремлівські, прокачувались потенційні союзники Кремля в національних республіках, і формувався такий, ну, Берлусконі допоміг сформувати певний корпус друзів Кремля. Як не крути, і не тільки на пострадянському просторі, а ще й в цілій Європі.
І дуже цікаво, що Джорджія Мелоні тепер фактично деномінувала і Форцу Італію, і Берлусконі. Спочив Берлусконі, чи здатна буде його партія жити, але партія, наскільки я пам'ятаю, входить у правлячу коаліцію нинішню. Вона не має великого впливу, але вона правляча. І що цікаво, що Джорджія Мелоні переграла Берлусконі, адже скільки було спроб через італійський парламент, через різні майданчики італійські сформувати, ну, таку критичну позицію щодо України. І, по суті, Джорджія Мелоні переграла Берлусконі, переграла кремлівську політику. І тут дуже багато факторів збіглося. Враження таке, що на долі Берлусконі можемо сказати, що епоха цієї персоналістської, лобійської політики, персональних союзів транснаціональних крупних медійних фігур або крупних політичних фігур закінчується. Із в'яненням і відходом Берлусконі, з втратою політичного потенціалу, цей сценарій в'ялення, такого прив'ялення політичного стилю початку 2000-х переходить і на Росію. Путін також в'янучий бутончик. І це видно, він втратив відчуття реальності, він фактично весь не лише на ботоксі, тобто його екстер'єр на ботоксі, але його інтер'єр і інтелект, він вже не має ніяких стимуляторів. Як його не надуває через всяку міфологію медійну, він здувається через неадекватність. Просто закінчується епоха, і якщо Берлусконі хоч і злочинець, адже його переслідувала Феміда до останнього подиху життя італійська, то Путін в'яне як такий перестаркуватий піон обсипається і виглядає убого, і виглядає отруйно. Головне, що його місія отруйна для України і світу. Отакі два дружочки. Чи пішов Сільвіо Берлусконі в пекло займати місце для друга Владіміра? Напевно. Там уже Кобзон готується заспівати пару арій улюблених із італійських опер для друга Сільвіо. Ну, а потім і «Ех, дубінушка ухнем» для раз Владимира, раз Владимировича, раз Путіна. Для таких політиків іншого місця, як пекло, просто не існує. По-моєму, для політиків взагалі не існує іншого місця, як пекло. І це доля і Берлусконі, і Путіна потверджують повсякчас. Горіть, виродки, в пеклі, що лишається сказати. Нелюбов до України коштує дорого, коштує найповільніших казанів і найледачіших чортів у пеклі, аби варилися довго і нудно. А нам своє робить. Слава Україні! І замість постскриптуму. Берлусконі відійшов у своє пекло в День Росії, в штучне свято, яке не зрозуміло 90% населення Росії. Це, може, і був його останній подарунок Путіну. Амінь.